Всім привіт! На завтрашній день розглянемо декілька варіантів на 31.10.23. Що нам пропонує iaai. Почнемо з корейської машини, така KIA NIRO 23 року, Salvage сертифікат, Run and Drive, 2800 пробігу. По пошкодженням. Включаємо 360, дивимося. Сразу бачимо, колесо стоїть матюком. По ходовці понятно. Розуміємо стоечка, розуміємо, що туди треба трошечки вложити грошей. По поверхневій частині бачу тільки пластик. Надо купити. Бочина вся ціла. Ну, все, такого не бачу. Так, задня частина бампер. Бампер він весь є. Кусок тріснутий, ось тріщина, і треба попаять, щоб новий не купувати. Я думаю, не обов'язково купувати, тим паче, що на нову машину буде важко знайти розборок, що практично, ну, у нас я ще не зустрів масового такого продажу, та навіть не масового, а ще їх, мабуть, ще й не позавозили на розборку 23 рік, гібрид. Кришка багажника, ну, бажано, звісно, замінити, я дивлюся, але ж, якщо люди з руками, рихтовка, малярка, все це зробить. Не такі великі і глобальні пошкодження, я ж надіюсь, що це не алюміній, все-таки вони менше практикують алюміній. Тут, думаю, більш всього, що тут метал, желізо. Тому надіємося, що робота буде тільки не ускладнена цим. Так, значить, по цій стороні у нас дивимося, вся сторона ціла, морда ціла. Пошкодження, я б їх записав би до незначних. Внутрішня частина, подушки цілі, торпеда ціла, руль цілий, сідушки теж, потолок теж цілий, не заклинені ремні. Що у нас по другій стороні? Теж все нормально. Тобто я не бачу там нічого такого страшного. Так, вертаємося сюди. Що у нас тут? Ось номер лоту. Дивіться, він завтра торгує, машина хорошенька. Я думаю, що якщо комусь вона сподобалася, в наш ринок вона повинна заходити. Так, далі Kia теж корейчик 23-го року. К5 GT Line, Salvage сертифікат. Run and Drive — це машина зовсім нова. 234 кілометри в мілях. Це 500 кілометрів проїхала. Вона зовсім нова. Тобто це нова машина. По пошкодженням. По пошкодженням включаємо 360. 360, і ми бачимо тут заднє крило. Робота з заднім крилом. Форточка, порожок, бампер. Ну да, тут, конечно, удар в цю сторону, його так підмяло. Видно, що підмяло, що колесо вилазить за габарити в таке.
Таке впечатлення, наче, да, що наче як вилізло. Не слабо, робота є, але ж ну, факт то, що машина нова, вона зовсім нова. Тобто тут це великий показник, я на це завжди акцентую увагу. По внутрянки зараз подивимося. Ну, червона шкіра, перфорована. Да, тут подушки цілі. Торпеда, руль, потолок, потолок, потолок. Може бути, але. О, тут усе знято. Можливо, тут щось більш всього, що це щось приховали. Да, потолок більш всього, що він стрельнутий. Да. Та сторона, ага, і там воно щось розібрано. Ну, та не факт, що стріляла по тій стороні. Але ж тут ось дивлюся, порозбирали, сідушку зняли і більш всього, що стрельнула подушка ця. Вона стрельнула. Значить, ремінь теж більш всього, що заклинив, в більшості випадків. Ну і так. Вопрос ціни. Прорахуйте, за скільки вам цікаво. На даний момент 7500 уже дають. Номер лоту ось. Дивіться, рахуйте, якщо цікаво, варіант повинен зайти. Так, слідуюча машинка Lexus 21 року. Теж Run and Drive, 19 пробігу. Тут удар, ми бачимо, що він пішов трошки вище усилителя і пішов в основний фару, капот, ну, крило там так частково зацепило. То, в принципі, в одну точку удар. Включаємо 360, щоб ми не помилилися. Так, дивимося. Так, воно пішло так, даже розрізало бампер поверх усилителя. Пішло сюди, оце основний удар. Дальше по кузову. Це ж вже, ну, ви бачите, що це вже рестайлінгова модель, що це вже трошки не та машина, що ми раніше дивилися. Так. Да, цей удар, дивимося, що по внутряночці. По внутряночці бачимо сразу потолок, руль. З другої сторони теж потолок, стандарт. Що з ремнями, цей можливо і ні, а цей точно, да. Да, видно, що він навіть болтається. Каліна. І все по салону. Так, да, червона шкіра тоже на Lexus хорошо воно так смотрится. Чудово так. Так, закриваємо. Що ми, що ми, що ми, що ми? 2.0. 2.0, 21 рік, номер лоту. Ось, будь ласка. Слідуюче, полетіли. 23 року. Ага, то у нас була 23 року, така ж сама, але що мені тут не сподобалось відразу? Я тут глянув машину, тут, наче як град, все хорошо. Град, хороші машини після граду.
Але дивлюся на колеса, вони мені якісь, наче 16, блін, якісь вони чуть ли не 15. Попередня там чи 18, чи 19, ну, значно більше. А тут, ну, якісь, ну, таке впечатлення, наче продавець, як у нас любили робити, подорожчі колеса зняли, свої дешевші поставили і торгуємо. Але ж, блін, ну якось це те, що кинулось в очі. Мені воно показалося просто якісь 16 іначе. А так, якщо не брати до уваги цей момент, то машина після граду, я рекомендую такі машини дивитися, вони хорошо продаються. Людина в Черкасах взяв машину, приблизно такі ж самі пошкодження, от я так дивлюся, таке покоцане, побито, побито, побито. То людина там тисяча чи тисяча з копійками доларів віддав за ті присоски, щоб люди повитягували, і машина получилася не фарбована, в рідній краски, зробили якісно. Тобто получилося все так, як хотілося. Ця машина мені теж сподобалася, град, дивіться. Так, номер лоту. Ось, будь ласка, 10 пробіг, Run and Drive. Далі, Toyota. Чого ми її включили? Ми її включили показати, що, ага, що ось дивіться по фотографіям, це людина просто зацікавився, просто передаю такий був розговор. Що не потрібно спішити купувати, ось, кстати, всі подушки постріляли, а він каже, що ось дивись на бампер, він зовсім цілий, ось ця фотографія, дивися, тобто тут наче як і удара не було. Удар в передню частину, бампер цілий. Дивимося, наче як всередину должно бути, тут все, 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 ось тут якась коцка, ну, незрозуміла. Защита теж вона ось тут кріпиться до нижньої частини бампера. Теж вона не тріснута, тут легка деформація є, але ж вона незначна. Куди потрібно дивитися? Сразу дивіться на лонжерони. Сразу. Так, тут їх не видно. Зараз я включу 360, щоб було їх видніше. О, отут хорошо видно. Ось дивіться, зверніть увагу, тут прямо гармошка його зложила. Розуміємо, що він мог піти вправо, вліво, вверх, вниз, тобто його потрібно буде виставляти. Це затратна частина, це виставляти, тут врізати потрібно, тобто це не рихтується, це так просто не робиться. Тобто звертайте увагу на такі мілочі, от, що воно в очі як і не кинеться, але ж. В общем, такі машини я б не спішив би, треба по 10 разів проконсультуватися з людиною, в якого ви хочете це робити, а потім вже купувати. На даний момент дивлюся, 10 тисяч вже хтось дав, ну, більше дали із-за того, що це 3,5. От що 3,5. 3,5 це показник. Торпеда, конечно, постріляв, колено, руль це Не хорошо, не є хорошо. Зверху теж під капотом, так як відкрит, на перший погляд, дивимося, зверху ця панелька, наче як ціленьке все, наче як радіатори тільки замінить та телевізор, але ж ви награєтеся, блін, там же ж і мотор прийдеться винімати, ёлки-палки. Ну, проблеми можуть бути. Так, далі. Тесла. Тесла 2000 пробігу. Удар в праве колесо. Дивимося 360. 360. По цій стороні вона ціленька. Так, чого немає стекла? Скла щось немає, немає антихромової цієї полосочки, що на дверки. Фонаря нема. Порт, зарядка. І по другій стороні теж щось не сложилося з стеклами. Ага, та тут щось із дверкою не сложилося. Ну, в общем, є трошки роботки. Звертаю вашу увагу на такі удари. Дивіться, якщо хочете купувати таку машину, навіть якщо вам показалося, що воно недорого, перевіряйте, додатково заказуйте осмотр. Чому це колесо могло зацепити, туди там в торець йдуть патрубки в батарейку, тобто, ну, воно сильно неприємно, якщо воно зацепило туди до батарейки дійшло. Тобто такі машини опасні, як то кажуть. Краще, щоб не було удара в колесо. Тобто звертайте увагу на такі машини. Хоч і 2000 пробіга, хоч і наче як невеликі пошкодження теоретично, але ж питання в ціні. Тобто, якщо вона зараз 5, звісно, їх ніхто не віддасть за 5, але ж за 15 теж не можна брати. Такий момент. Так, слідуюча Тесла у нас 23-го року, Run and Drive, 1500 в мілях пробігу. По пошкодженням задній бампер. Вона вже торгувалась, припоминаю, її не віддали і виставляють заново на продаж. Мабуть, продавець хоче за неї багатенько. Значить, бачимо крило, полосочки нема на дверки не вистачає, задній бампер знятий і фонарь. Фонаря не вистачає. Так, що у нас тут? Salvage сертифікат, Джорджія і задній привод. Ага, вже дали 12 тисяч. Дивіться за цією машиною, може, кому цікаво. Торгуйте. І остання на сьогодні, що у нас 21-го року, 32 пробігу. Да, це вона недавно з'явилася. Вона не продавалася. Подивимось, що тут з нею. Пошкодження з верхньої частини, значить, там лобовуха, панорама.
Збоку, наче показалося, наче як дверка водійська відлічається, але ж, чи може це вже в глазки балуюсь? Мабуть, ні. Так, тут наче як ціленько, і тут наче як ціленько. Внутрі. Дивимось внутрі, що то там воно зверху, що це за куски? А, тут просто вже стекла нема, то вже пленкою заклеїли, чи що це воно таке, да. То вже заклеїли. Лобовухи немає, зверху скла немає. Так, що у нас далі? Подушки тут на місці, торпеда на місці, це на місці, це на місці. Ну, ось такий варіантик. Що тут? Ключі є, 32 пробігу і задній привід. Такий варіантик. На даний момент ставки ще немає. Якщо вона піде по вашій ціні, я думаю, нормальний буде варіант. Лобовуха близько 400 доларів. Так же само стоїть панорама зверху. Так же само. Що сюди ще вложити? Ага, фара. Дивимось, фара. Малярні роботи по бамперу. Ну, із видимих дефектів все. Ну, а далі вже як получиться, так кажуть. Так, всім удачі, надіюсь, було все полезно. Щасливо.